Доброго дня! Сьогодні вашій увазі представляю презентацію на тему використання YouTube у дистанційному навчанні. Для початку давайте коротенько розберемо платформу YouTube. YouTube – це відеохостинг, що надає послуги розміщення відео та аудіоматеріалів. Тобто для того, щоб постити матеріал на YouTube, нам необхідно мати відео або аудіо, але в форматі відео. Тепер пропоную розібрати можливості створення відео. Для початку я їх перерахую, а потім розберемо більш детально кожен з них. Перше – це зйомка відео. Друге – це зйомка у Zoom. Третє – відео з презентацій в PowerPoint. Четверте – стрім. П'яте – запис екрану робочого стола на комп'ютері або на телефоні. Ми з вами розглянемо всі п'ять пунктів, але хочу розпочати із стріму. Стрім – це онлайн-трансляція або прямий ефір. В принципі, будь-яка пара у Zoom, яку ми з вами викладаємо в Zoom або в Google Meet, є таким собі стрімом, але в іншій платформі. Що стосується запису стріму у YouTube, то тут зараз я все більш детально покажу, але зразу скажу, що він нічим не відрізняється від того варіанту, який ми проходимо кожного дня, ведучи наші пари. Для того, щоб на YouTube запустити стрім, нам необхідно, по-перше, мати хоча б місяць нашому каналу і декілька, хоча б три відео завантажені вже на каналі. У верхньому кутку, там де наш профіль, є колокольчик, це будуть приходити повідомлення, і є значок відеокамери, там, де ми можемо з вами або завантажити відео, або почати пряму трансляцію. В принципі, пряма трансляція – це і є наш стрім. Потім ми натискаємо «Почати трансляцію» і далі виконуємо всі налаштування, які потрібні для YouTube. Вони, в принципі, там всі покроково показуються для кожного комп'ютера або телефону окремо. Наступний пункт, який ми зараз з вами пройдемо, це зйомка відео, тобто звичайна зйомка відео. За допомогою телефону і можна також за допомогою комп'ютера, в якому є камера. Але мій приклад буде базуватися за допомогою телефону, на якому є камера.
І тепер, як проходить процес зйомки. Наприклад, в мене є ось такий саморобний штативчик, телефон стоїть, ви бачите аркуш паперу, і, наприклад, я сідаю з іншого боку, починаю ось тут креслити, і на камеру це, в принципі, все видно. А якщо у вас немає, наприклад, штативу, є, наприклад, селфі-палка, ось це селфі-палка для того, щоб робити фото. Або, наприклад, якась необхідний просто тримач для телефону, і можна буде прикріпити на будь-який пристрій для того, щоб зробити такий штатив. Або, наприклад, якщо у вас є помічник, який може вам зняти, як ви це все креслите. І це вже буде готове ваше відео. Зйомка відео займає дуже багато часу. Вам потрібно для початку все налаштувати, подивитися, чи добре видно. А ще одне – це те, що вам потрібно мати добре освітлення і, в принципі, більш-менш нормальну камеру на телефоні. Ще з таких додаткових матеріалів краще всього мати штатив для того, щоб знімати відео, але, в принципі, це не обов'язково. Також можна використовувати помічника, який буде тримати камеру, поки ви робите креслення. Наступний пункт, який ми розберемо, це створення відео з презентацій, які ми з вами робимо в PowerPoint. Ось для прикладу візьмемо, наприклад, готову презентацію складальні креслення. А зараз я вибираю, яким чином буде виконаний перехід, тобто з першого слайду на другий, як воно буде переходити. І для того, щоб створити відео з презентації, яка в нас є, нам необхідно мати PowerPoint дві тисячі десятого року, для того, щоб ми могли створювати там саме відео з презентації. Так, тепер ми відкриваємо файл. Нам потрібно тут обрати пункт «Зберегти та відправити». Це потрібно для того, щоб ми з вами побачили, які варіанти нам представлені. І так, ми тут побачимо, що в нас є відправити на електронну пошту, веб-сайт, зберегти в SharePoint, зробити слайд-шоу, опублікувати слайди, змінити тип файлу, створити пі ді еф-документ, створити відео, записати презентацію на компакт-диск або створити для видачі. Нам необхідно вибрати пункт «Створити відео», тобто «Создать відео». Натиснувши на нього, ми тут бачимо час показу слайдів, тобто тут ми можемо вибирати самі, скільки там секунд буде показуватись наш слайд. Наприклад, я обираю, як правило, якщо це не текстовий файл, то я обираю десь двадцять п'ять-тридцять секунд на показ слайда. Потім нам необхідно натиснути «Создать відео», тобто створити відео. Якщо ми натиснули «Створити відео», до нас вспливає панель, там, де ми обираємо, куди завантажити наш файл і як його назвати. Я, як правило, завантажую на робочий стіл і даю назву відповідно назві презентації. А потім в нас з'являється панель знизу під презентацією, там, де показано, скільки презентацій вже перетворилося на відео і скільки ще ні. А ця панель знаходиться в правому нижньому куті біля масштабу нашої презентації. Після того, як наша презентація перетвориться у відео, ця панелька щезне. І наше відео буде вже готове до того, щоб його можна було переглянути на комп'ютері, а також для завантаження на YouTube канал. І так, згортаємо нашу презентацію, і ось ви можете побачити, що це відео є в мене вже на робочому столі. І я його запускаю через програвач, який є на комп'ютері. І все. Тепер наша презентація виглядає у формі відео. Для того, щоб озвучити цю презентацію, нам необхідна якась програма для монтажу. Для комп'ютерного монтажу та озвучки є дуже багато різних програм. Я, як правило, завантажую відео на телефон та озвучую його за допомогою програми, яка представлена перед вами. В цій програмі ви просто обираєте відео і потім натискаєте на звук, і там є функція озвучка чи запис голосу. Після того, як озвучили презентацію, все, відео готове до публікації на YouTube.
Запис екрану робочого стола. В принципі, це один з варіантів створення відео. Наприклад, якщо ми використовуємо якісь різні сайти, на яких можна інтерактивно, граючи чи якось цікаво проводити лекції, це можна записати, наприклад, за допомогою запису робочого стола, потім озвучити даний матеріал за допомогою монтажної програми і вже будемо мати готове відео. І так, для того, щоб записати робочий екран комп'ютера, нам необхідна програма Bandicam. Зараз ви її бачите в відкритому вигляді, і зараз покажу невеличкий значок її. Ось так виглядає Bandicam на робочому столі. В принципі, ви можете завантажувати його для будь-якого Windows. Потім, після того, як ви його відкриєте, у вас з'являється ось таке вікно, там, де є у вас можливість робити запис екрану. Запис екрану буде проводитися без вашого голосу. Тобто вам потрібно буде потім ще озвучити, наприклад, якесь відео, чи яке ви створите з Bandicam. Наприклад, я вам показую сайт, який я записувала, Learning Apps. Наприклад, тут ми відкрили якийсь розділ з креслення, і, наприклад, в нас є варіант запитання, які бувають види ліній. І ось а, декілька варіантів, які ви можете обрати. Ви натискаєте, обираєте. В принципі, якщо ви робите запис екрану, ви можете використовувати не тільки Learning Apps, ви можете якісь свої вже готові відео використовувати. Ви можете використовувати готові якісь презентації, те, що ви не зможете перевести у формат відео. А для того, щоб зрозуміти, де зберігається цей запис цього бандікаму, вам необхідно відкрити ваш комп'ютер і знайти формат документу. І тепер вже в форматі документу ви обираєте папку Bandicam, і у вас там будуть відео, які ви самі створили для того, щоб переглянути. Я для прикладу показую, ось які я програ... відео вже створювала за допомогою цього бандікаму. І єдине є Те, що Bandicam на першому етапі, якщо у вас безкоштовна версія, наприклад, така, як в мене, Bandicam дає лише десять хвилин запису відео. Ще раз наголошую на тому, що безкоштовного відео ви можете створити лише десять хвилин. А якщо у вас вже платна підписка, то ви можете створювати необмежену кількість годин. І у вас будуть більші функції, тобто зразу ви зможете записувати туди свій голос, а в безкоштовній версії цього немає. Ось ви бачите, тут функції є тільки запису, але ви можете обирати формат, який вам. Я, як правило, вибираю повністю робочий стол, також ви можете вибирати невеличкий об'єм. Тобто не повністю весь е, екран робочого стола, а якусь маленьку його частинку. Ще дуже зручно працювати з записом екрану, коли ви працюєте, наприклад, в AutoCAD чи в Компасі, там, в принципі, покроково можна записати те, що ви робите, і, в принципі, потім, я ж кажу, змонтувати, якщо це на цілу пару створення, і у вас буде повністю готове відео із того, як виконувати той чи інший а, кресленик в AutoCAD, в Компасі. Наступне – це зйомка у Zoom. Тут все набагато простіше, тому що ми кожен раз ведемо пару у Zoom. І тут можна просто запустити запис у самому Zoom. І потім після закінчення в нас буде готове відео нашої лекції або якоїсь практичної роботи. Для створення відео через платформу Zoom нам необхідно, по-перше, запустити конференцію. Наприклад, це може бути звичайна пара, яку ми ведемо, але вже зразу під запис екрану, для того, щоб можна було її використовувати в подальшому. По-перше, ми натискаємо запис екрану. Для того, щоб в Zoom було стовідсотково створене відео, а не аудіо, то нам необхідно запустити камеру. Вона повинна попрацювати буквально там декілька хвилин. Ви запускаєте камеру, потім запускаєте запис і потім вже можете демонструвати ваші відео, ваші презентації.
І так далі. Можна також запускати якийсь сайт, наприклад, той самий Learning Apps, в якому я вам показувала виконання різних вправ. Також можна, наприклад, якщо ви демонструєте креслення деталі якоїсь, наприклад, на камеру, теж можна через Zoom все це записати. Я вам для прикладу запустила і показую те ж саме відео, наприклад, з YouTube, яке я в подальшому буду використовувати. Ось, наприклад, ми з вами вичитали лекцію і хочемо тепер її завершити для того, щоб вона перетворилась у відео. Коли ми завершуємо просто конференцію Zoom, якщо в нас був а, вімкнений запис екрану, то воно починає а, само по собі зберігати це відео. І ось ви бачите, як а, воно конвертується у відео. Це займає якийсь певний час. Для того, щоб знайти наше відео після того, як воно створиться, ми заходимо в мій комп'ютер, в пункт «Документи» і обираємо дату, коли було створено це відео. Тобто, якщо ми з вами створювали сьогодні, то сьогоднішню дату обираємо і побачимо, коли буде створено відео. Поки конвертація йде, ми не зможемо його відкрити, а як тільки закінчиться, буде сто відсотків, він вам запропонує відкрити або місце для зберігання. Ну, як правило, воно зберігається в документах комп'ютера. Ось ми обираємо дату, обираємо те відео, яке ми з вами створювали. І все, в принципі, наше з вами відео готове. Тобто ваша лекція ось таким чином може бути записана.
Ваше відео.
Потім, коли ви її, наприклад, вивантажите на YouTube, ви її зможете використовувати декілька разів одну й ту саму лекцію. Ще не могла не оминути такий пункт, як створення саме YouTube каналу. Це перший етап, напевно, з якого починається. Якщо у вас є, наприклад, вже декілька відео, і ви хочете їх завантажити на YouTube, перед вами постає запитання, як же це зробити. Тому давайте коротенько розберемо, як створюється YouTube канал. Якщо комусь буде потім цікаво повністю налаштування каналу і так далі, я можу підготувати доповідь на інше засідання. А поки коротенько розбираємо, як створювати канал.
Для того, щоб нам створити канал на YouTube, нам необхідно мати пошту в Google, або, як ось я зараз створюю. Там ми натискаємо «Створити пошту», вводимо назву. Я ввожу зразу назву для каналу. Наприклад, канал буде називатися «Вчимося вдома».
Увага!
Указуємо пошту або створюємо пошту додатково, вставляємо пароль. А, можна переглянути пароль і натискаємо «Далі». Потім вводимо контактний номер телефону, натискаємо «Далі», далі більше можливостей і так далі. Все ознайомлюємось та підтверджуємо. Приймаємо умови конфіденційності Google. Без цього ми не зможемо створити аккаунт. І, в принципі, після цього ми з вами створили Google пошту, вона в нас буде, а також ми створили Google пошту для YouTube. Тепер ми натискаємо на нашу аватарку, натискаємо, що створити канал, називаємо його, даємо йому псевдонім коротенький, тобто англійською можна назву, яка у вас буде потім підписуватися. І все. В принципі, в нас з вами створений канал. Я назвала «Вчимося вдома», тому що я цей канал думаю запускати як відеолекції, відеопрактичні роботи. Тому зараз буду розпочинати його з нуля. В мене є канал, на який я вам теж посилання надам, там, де є лекції, але без озвучки, тільки слайд-шоу, для того, щоб діти могли писати конспекти. Так, стосовно нашого аккаунту. Ми створили з вами канал, тут ми можемо змінити аватарку, я це буду потім заповнювати, і тепер нам потрібно зробити, завантажити перше наше відео. Так як я вже казала, коли ми розглядали з вами стрім, у вас там є поділ, завантажити або стрім, тобто пряму трансляцію, або вибрати якийсь файл. Ось, наприклад, я з вами обираю файл, вибираю файл той, який є в мене на комп'ютері, і завантажую його. Після того, як я обрала файл, в мене є така панель, там, де я даю назву, роблю короткий опис, можна обирати обкладинку для вашого відео, потім прописувати хештеги і так далі.
Потім можна додавати деякі відео, наприклад, по схожій темі, для того, щоб діти могли потім після перегляду цього відео подивитися те, яке ви йому пропонуєте. Також підписка на канал, і далі будуть такі пункти, як ми це відео вже опубліковуємо, воно поки буде в нас в приватних, тобто його ніхто не може дивитися, крім вас, або поділитися з декількома студентами, тобто це коли ви в загальному доступі це відео ніхто не побачить, тільки в кого буде посилання на це відео. Або ви можете запланувати а, якесь відео для того, щоб, наприклад, у вас лекція буде в середу, а ви в неділю зробили відео, завантажили його, і в середу воно вийде за тим часом, коли ви плануєте. А ще єдине, що хочу сказати, це те, що для початку вам необхідно мати а, до десяти відео коротеньких, не більше п'ятнадцяти хвилин. Тобто ви можете зробити презентацію у вигляді а, відео, завантажити їх на YouTube в відкритому доступі, для того, щоб YouTube побачив, що ви будете працювати з відео, і потім в подальшому він відкриває доступ до того, щоб ви могли завантажувати а, відео більше за п'ятнадцять хвилин. Ще для цього вам потрібно підтвердити свою особистість, тобто за допомогою телефону ви відкриваєте цей доступ. І тепер хочу а, сказати трошки стосовно того, які є плюси в тому, що впроваджувати YouTube у ваше викладання. По-перше, це те, що ви не прив'язані, наприклад, у вас сьогодні немає світла, ви не можете вести лекцію, чи у вас там немає зв'язку, ви теж не можете вести лекцію. А коли у вас є відео, створене вже на YouTube, готове до перегляду, то, наприклад, ви можете заздалегідь, його запланувавши на вашу пару, кинути посилання дітям, що у вас буде лекція, і вони її подивляться самі. А ще YouTube дуже корисно використовувати, коли, наприклад, йде практична робота. Ви з дітьми на парі проробили те, що вони повинні робити, а потім в подальшому вони йдуть працювати, наприклад, самостійно. І коли в них виникають запитання, вони можуть знову подивитися це відео і ще раз повторити пройдений матеріал.
Тим паче, особливо, коли ви креслите там, наприклад, сполучення. Я не знаю, як в інших, в нас, наприклад, креслення йде однією парою. Вони, якщо щось не встигли, вони доробляють самостійно, і в них виникають багато запитань. А так вони можуть в будь-який час переглянути і зробити практичну роботу самостійно. Тим паче, що зараз йде проблема зі світлом, і в дітей а, немає можливості бути присутнім з вами на парі. Наприклад, ви провели практичну роботу, а студента не було на парі, то він самостійно може потім через відео на YouTube ознайомитися з даною темою, яку він пропустив. І також виконувати практичні роботи в будь-який зручний час для нього. Ось для прикладу покажу свій Google Class, в якому я, наприклад, створюю тему. Наприклад, діти повинні написати конспект або виконати практичну роботу. Натискаю YouTube, вставляю посилання на канал, на саме відео, яке вони повинні, наприклад, законспектувати або яке відноситься до практичної роботи. І у вас тут повинно з'явитися відео, так як воно в мене в закритому доступі, воно не з'являється. А у вас з'явиться відео і все. В Google класі з'явиться це відео з YouTube, яке ви хочете надати дітям для того, щоб вони переглянули його. Дякую за увагу. На цьому моя доповідь закінчена. Чекаю на ваші запитання та зауваження. Всі запитання можете написати в коментарях.